Усі дітки талановиті від народження. Потрібно тільки систематично підтримувати та розвивати їх здібності. А як це робити правильно, знають у центрі «Ангелочек». Ми працюємо з дітками від одного до трьох років. Саме тут ваша дитина точно не засумує, знайде нових друзів, розвине власні таланти і, відповідно, весело та корисно проведе час. Люблячі батьки можуть пересвідчитись у цьому, отримавши повний відеозвіт перебування вашої дитини у нашому центрі. Ми з легкістю підготуємо ваших малят до навчального року, адже працюємо у найрізноманітніших напрямках: малювання, ліпка, аплікація, музика, співи, танці та безліч розвиваючих і захоплюючих ігор. Під час перебування дітей у центрі батьки відпочивають. Центр «Ангелочек» підготує вашу дитину до школи, допоможе м'яко перейти від гри до навчання, навчить дружити та допоможе набути впевненості у собі. Також ми проводимо базове тестування із звітом для батьків безкоштовно. Окрім того, у центрі «Ангелочек» готові не тільки піклуватися про дітлахів, а й допомагати їх батькам. Творча команда нашого центру організує підготовку та проведення будь-якого дитячого свята. А якщо вам ні з ким залишити дитину, няня на годину завжди підстрахує зайнятих батьків. Всі, хто вступить до центру «Ангелочек» до п'ятнадцятого жовтня, отримає клубну знижку двадцять відсотків на весь навчальний рік.
Ему здесь понравилось, поэтому я с удовольствием отдам сюда своего ребенка. Здесь хорошие специалисты, домашняя обстановка.
Чекаємо на вас за адресою вулиця Перемоги, сімдесят дев'ять А.